Всім привіт! Вас вітає подкаст «НАФТИ». Сьогодні з вами я, Тамара, і наш запрошений гість Клюсяк Іванна. Розкажи трішки про себе, чим ти зараз займаєшся.
Е, На даний момент я е, от, власне, закінчую магістратуру та працюю в Укргазвидобуванні. Свій шлях там я почала шляхом стажування від діп-платформи і так тут затрималась.
Угу. А на якій спеціальності ти на магістратурі зараз навчаєшся?
Я навчаюсь на спеціальності сто один екологія. Mm-hmm. Я навчалась і на бакалавраті, відповідно, на цій самій спеціальності, тому вирішила продовжити свій шлях саме тут.
Угу. Класно, я теж на екології навчаюсь, мені це дуже знайомо.
О, тоді ми колеги, супер.
От ти навчаєшся і працюєш. Розкажи, як пов'язані твої освіта і кар'єра.
Е, мої освіта та кар'єра, вони тісно переплітаються між собою, тому що е, навіть якщо взяти програму навчання, вона дуже тісно переплітається, власне, з моєю роботою, тому що ми вивчаємо одну й ту саму законодавчу базу, ми е, практичні навички так само засвоюємо згідно нашої освітньої програми, тому зв'язок, безумовно, тісний.
Угу. Угу. А от як ти потрапила взагалі в технічну сферу? Чи якось обирала, чи було якось складно пристосуватися до такі, до такої сфери?
Ну, я, я з дитинства люблю взагалі природу, тому, як на мене, вибір Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу – це було логічним кроком для вступу саме на цю спеціальність.
Угу. Угу.
Тим більше, якщо враховувати те, що на, на, в даному університеті вчилися мої знайомі, мої рідні, і в них враження тільки позитивні.
Угу.
Тому так я почала свій шлях на технічній спеціальності в, в даному виші.
Гарно, гарно. Ну, напевно, впродовж навчання були якісь досягнення, злети, падіння. От якими досягненнями ти найбільше пишаєшся під час навчання і під час роботи, наприклад?
Е, я б сказала, в мене були доволі високі результати по навчанні. Я часто потрапляла навіть у рубрику «Знай наших кращі студенти нафти і газу». <laughs> Ну, відповідно, так, диплом бакалавра в мене був червоний, тому вся надія на магістратуру.
Угу.
<laughs> Тому за час роботи взагалі я дуже задоволена навичками, які я отримала, як і теоретичні, так і практичні.
Угу.
Тобто робота в різноманітних програмних комплексах, якісь знання теоретичні, досвід колег, ну так само і особистісні навички, тобто м'які навички, soft skills.
Угу. Угу.
І я, безумовно, ними пишаюся, я рада тому, ким я стала, тому це, як на мене, це найосновніше досягнення. Ну, так само зустріч, інтерв'ю з відомою людиною Олександр Педан, Універчек, може, бачив.
Угу.
Та, а можливо, під час навчання були якісь виклики, е, чи було складно навчатися, саме як, як жінка в технічній сфері?
Ну, я вважаю, що наші жінки взагалі незламні, їх не злякає те, що це технічна сфера.
Мгм. Мгм.
Е, ну, є такі стереотипи, наприклад, що це більш таки технічна сфера, це чоловіча сфера, але наші жінки, вони цьому, це, це не є перешкодою для них, вони, безумовно, вступають, навіть попри ці всі упередження, що математика, фізика – це виключно чоловічі науки.
Мгм.
Тому для мене також, не мен-, для мене не було якихось викликів. Ну, на початку, звичайно, було складно, адаптація і все таке, але потім все було нормально, все йшло нормальним шляхом.
Мгм. Може, під час навчання були якісь цікаві моменти, з якими ти можеш поділитися з нашими глядачами? Якісь смішні, можливо, такі.
Е, ну, смішних як таких немає. Ну, це такі більш між студентами свої теми, свої е, прикольні ситуації.
Мгм.
Я можу з цікавих поділитися моментів. Це, власне, організація різних практик. Одна з них мені запам'яталася ландшафтно-екологічна практика. Вона на базі <laughs> Дністровського протипаводкового полігону в селі Мар'ямпіль.
Ну, та. Та, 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 та.
Тоді було класно.
Мгм.
Це поєднання, власне, і практичних, і теоретичних навичок, проведення спільного часу з одногрупниками, проживання у палатках.
Мгм.
Ну, тому це мені дуже сподобалось цей досвід взагалі. І зараз я пов'язала свою роботу, власне, з польовими умовами.
Мгм.
У мене екологічний моніторинг так само, як то кажуть, мені сподобалося одне, і це мені як від-, відбило на мені, це, що я вибрала саме цей напрямок.
Мгм. Мгм. А можеш розказати трішки більше про те, чим ти займаєшся на роботі? Яка твоя основна?
Е, Так, звичайно, як я вже сказала, я обрала екологічний моніторинг. Е, Саме в нашому відділі екологічних досліджень є п'ять напрямків.
Мгм.
Перше – це охорона довкілля, це розробка якоїсь нормативної документації, управління відходами, викидами в атмосферне повітря. Також є ще у нас група досліджень по західному регіону.
Мгм.
Власне, у нас тут є газовидобувні об'єкти, також лабораторія екологічних досліджень, де здійснюється, де здійснюється аналіз проб води, ґрунту і так далі.
Мгм.
Також промислово-санітарна лабораторія, де визначаються показники мікроклімату, шум і так далі. В мене от залишила на сам кінець група моніторингу. Задача заключається в тому, що ми виїжджаємо на об'єкти, на газовидобувні об'єкти, Е, ми відбираємо там проби води, ґрунту.
Мгм.
Перед цим, звичайно ж, ми ознайомлюємося з місцем розташування того чи іншого газоконденсатного родовища. Ми розробляємо картографічний матеріал і, власне, по ньому ми здійснюємо виїзд, відбираємо воду, ґрунт та відправляємо їх в нашу лабораторію екологічних досліджень, де вони, власне, обробляють ці проби, і ми пишемо на рахунок них, ми робимо висновки, пишемо звіти та розробляємо якісь можливі рекомендації щодо е, запобіганню е, впливу негативному е, газовидобувних підприємств.
Мгм. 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 Ну, звучить складно насправді. <laughs> Але якщо, напевно, мати знання, то не так складно насправді виконувати цю роботу.
Я взагалі можу сказати з впевненістю, що знань, отриманих в університеті, на даній, на нашій кафедрі екології більше ніж достатньо для того, щоб працювати.
Мгм.
Воно тільки здається, що це складно.
Мгм.
Мені також спочатку думала, що я тут взагалі забула. Але все, я адаптувалася, я, я б сказала, навіть де в чому проявляю свої лідерські якості.
Мгм.
Я навіть встигаю брати активну участь в громадському житті взагалі філії нашої «Укрнідгаз».
Мгм.
І е, я взагалі задоволена роботою, задоволена тим, як я е, адаптувалася в цій роботі, тому все добре.
Мгм. <laughs> От у нас тут таке наступне питання. Е, така інформація є, що ти нещодавно брала участь у конкурсі талантів від Укргазвидобування. Що ти там представляла і в чому полягав взагалі цей конкурс талантів?
О, так, це було наче тільки вчора.
Мгм.
Якщо чесно, моїх хвилювань просто не передати перед конкурсом, ну, тому що в журі був, був топ-менеджмент Укргазвидобування, фахівці за керівники за різними напрямками.
Мгм. Мгм.
Тому дуже важливо було достойно зробити свою роботу та її презентувати разом з доповіддю. Моя робота була на тему підвищення екологічної безпеки на об'єктах видобування та переробки вуглеводнів.
Мгм.
Я вклала в цю роботу мету щодо, власне, по моніторингу.
Мгм.
Я розробила метод по розміщенню точок відбору проб. Для цього я використала математичні закономірності, математика Фібоначчі. Ще й по-іншому можна це охарактеризувати як правило золотого перетину.
Мгм.
Тому це доволі цікава робота, я отримала дуже хороший досвід, і я, мені здається, я хороший вплив на аудиторію своєю роботою змогла здійснити.
Мгм. А там були якісь призи чи, можливо, місця? Ти щось зайняла?
Е, так, е, У нас була така схемка, ми по кожному напрямку був напрямок розробка, був напрямок геологія, наземна інфраструктура, декарбонізація, енергоменеджмент і, власне, екологія.
Мгм. Мгм. Мгм.
Звичайно, я зайняла місце призове, я перемогла, отримала грамоту, призи, брендовану продукцію від Укргазвидобування.
Мгм.
Тому це взагалі був дуже хороший досвід і, власне, обирався один переможець з кожного напрямку. Були такі, що визначалися переможці додатково, якщо буває робота хороша і дуже хочеться також дати.
Мгм.
Від нашого ес пе і також були призи додаткові деяким переможцям.
Мгм. Ну, це дуже класно, вітаю. З перемогою вітаємо, вітаємо.
Дякую. Дякую.
М, то наступне питання таке, от що тебе мотивує далі працювати в цій сфері?
Я б сказала, мене мотивує зацікавленість у моїй роботі, зацікавленість щодо того, щоб робити, щоб розробляти якісь нові рекомендації, щоб робити свій внесок у безпеку довкілля.
Мгм.
Ну, це насправді круто, коли робота приносить задоволення. Що може бути краще, ніж це?
Ну, так.
Тому це основна, як на мене, мотивація. Ну і, звичайно ж, хочеться якогось кар'єрного зросту, тому це безумовно.
Мгм. <laughs> Ну, це всім хочеться, та. І може таке питання ще. М, от що б ти порадила молодим дівчатам, жінкам, які навчаються в технічній сфері? Наприклад, мені, я також навчаюся на екології, третій курс якраз. Можливо, якісь поради, як подати, куди подати заявку на роботу, як почати цей кар'єрний шлях в цій самій сфері?
Я можу сказати те, щоб активно слідкувати за новинами, не боятися, тому що дуже часто навіть, власне, Укргазвидобування, і так само, думаю, інші підприємства, вони подають інформацію щодо стажування.
Мгм. Мгм.
Головне правило – не боятися, не сумніватися у своїх силах і проявляти зацікавленість.
Мгм.
Це люблять всі, тому що коли ти проявляєш зацікавленість, це, очевидно, один з показників професійної успішності і те, що роботодавець, безумовно, зверне на тебе увагу.
Мгм. Мгм.
Тому, але я б сказала, не боятися, от і все. Я свій страх переборола, зараз я вже тут.
Мгм. Добре. Ну що ж, дуже дякуємо тобі, що ти прийшла на наш подкаст. Дякуємо за відповіді.
Дякую.
Дуже, дуже гарно сьогодні поспілкувалися. Всім па-па, до наступних зустрічей. Па-па!